Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про виникнення прядильної машини. Прядильна машина – машина, на якій з рівниці або вовняної стрічки виготовляють пряжу. Ще кілька тисячоліть до нашої ери майже всі народи застосовували ручний спосіб створення пряжі. Витягали з маси волокон, переважно вовни, льону, бавовни, коноплі, вузеньку стрічечку і зсукували її пальцями. Першими знаряддями прядіння стали палички-кожівки, на яких кріпилася кужіль, і ручні веретена, на які намотували пряжу. Досконалішими були прядки, веретена яких приводилися в рух від обертового колеса. З п'ятнадцятого століття в Європі почали використовувати прядки з ножним приводом, які одночасно зсукували пряжу і намотували її на веретено – самопрядки. В тисяча сімсот тридцять восьмому році у Великій Британії запатентовано першу машину безперервного прядіння з витяжним приладом, на який витягали, скручували і намотували пряжу. Пізніше у Великій Британії і Франції було створено кілька типів машин прядильного виробництва: прядка Дженні, прядильна рама, мюльмашина, ватермашина. Найпоширенішими сучасними прядильними машинами є кільцеві з веретеном і пневмомеханічні без веретена, розроблені наприкінці шістдесятих років радянськими і чехословацькими спеціалістами. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.